І віртуально долучаємо до нашої студії Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Пане Роман, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Добрий вечір, студія. Героям слава.
Пане Роман, президент Зеленський сказав про те, що, ну, по суті, росіяни вже ухвалили стратегію ударів на найближчі місяці, на осінь та зиму. Щотижня кілька таких ракетно-дронових атак. Що вам відомо, власне, про стратегічні плани Російської Федерації стосовно, ну, давайте розділимо, так, стосовно, спочатку почнемо говорити стосовно тих регіонів, де немає лінії фронту, а потім поговоримо і про лінію фронту.
Ну, ми про це говорили на комітеті, до нас приходив і ГУР, і Служба безпеки. До речі, сьогодні приходили всі представники Служби безпеки, ми там їх заслуховували по різним питанням, в тому числі і по питанням вбивства нашого колеги, пана Андрія Парубія. Це було закрите засідання. Але що стосується безпосередньо вашого питання, це, мабуть, не новина, те, що сказав президент, що росіяни продовжують нарощувати виробництво дронів, і росіяни продовжують нарощувати, намагаються нарощувати виробництво ракет, в яких ще є, на жаль, частини західні комплектуючі, і за допомогою них вони якраз їх нарощують. Тому, звичайно, вони <clears throat> зараз нас атакують, а на зиму будуть намагатися атакувати наші об'єкти енергетичної інфраструктури для того, щоб, ну, як це було і до цього, змушувати населення таке всередині створювати хаос і змушувати населення так давити на владу щодо капітуляції країни.
Пане Роман, ну от ви сказали про те, що відбулося засідання комітету, куди прийшли представники Служби безпеки України, ну, в контексті вбивства Парубія, і це вже не перше замовне вбивство саме в місті Львів. Які будуть заходи вживатися, що буде, ну, що можна, знову ж таки, я завжди, коли з вами спілкуюся, я оце завжди повторюю цю фразу, що можна казати у прямому ефірі на широкий загал, як Україна і Служба безпеки України буде протистояти тим провокаціям з боку Російської Федерації, які, судячи зі всього, ризик їх є і у майбутньому.
Знаєте, ми обговорили багато питань, да, деякі дійсно не можна говорити про нюанси, як відбуваються, про роботу безпосередньо Російської Федерації, про те, що потрібно зробити для того, щоб ну, такого в тому числі не було. Але починати треба з простих принципів, простих речей, які б унеможливлювали, скажімо, роботу цих ну, російських найманців, перевертнів, зрадників, які тут на території України там за допомогою десь там відсутності якогось відеоспостереження на вулицях у містах, десь за рахунок того, що вони можуть спокійно купити сім-картки, які просто продаються сотнями, потім їх використовувати, таким чином заплутувати сліди. І ще багато таких речей, які, ну, по факту, звичайній людині вони не заважають, а от дають можливість ворогам.
Це, до речі, я так перепрошую. Це, до речі, от про сім-карти ви сказали, це важливо, тому що де це навіть в Росії так просто не купиш сім-карту, треба паспорт показувати, а в нас це продається поки що дуже, ну, можна сказати, так.
Да-да. А де ви сказали, в Росії? І я вам скажу, не тільки в Росії, в європейських країнах ти теж не купиш просто так сім-картку. І це один із аспектів, але можемо на ньому зупинитися і сказати про те, що якраз, да, в нас це історія, коли ти можеш купити хоч 100 собі сім-карток і використовувати їх в різних телефонах, і тебе дуже складно буде ідентифікувати. Таким чином, дуже багато зараз, скажімо, людей, які завербовані Російською Федерацією, можуть використовувати, це не секрет, вони використовуються в саморобних вибухових пристроях. От купив картку, вставив її в телефон, і за допомогою цього телефону ти зробив вибуховий пристрій. Він підірвався, і навіть коли часто ця картка залишається, вона, скажімо так, не знищена, але людину ідентифікувати не можна. А якщо вже людина буде знати, що для цього потрібен паспорт, звісно, вже по-іншому буде. Так само ці картки використовуються і в шахедах, які летять, вони їх тут активовують, потім передають туди там, через Європу, в Російську Федерацію, і вже шахеди летять з тими самими картками. Але це такі прості, прості способи, і їх потрібно пояснювати населенню, бо зараз, якщо це питання підняти, звичайно, населення буде говорити, що це намагання за ними слідкувати, намагання якось їх, скажімо так, утиснути їх права. І тут потрібно розказувати, що в Європі ти просто так нічого цього не купиш. Ну, не у всіх країнах, як мінімум. Ну, в Росії ми не хочемо себе порівнювати з Росією, але ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Звичайно, ці дії контррозвідувальні, ці контррозвідувальні заходи, вони б вже більше допомогли. Далі, звичайно, ми маємо робити так, щоб у нас, ну, по вулицях стояли камери, камери відеоспостереження, як це там в багатьох країнах цивілізованих, які унеможливлюють там після скоєння злочину або навіть на етапі скоєння злочину противника чи не противника, а злочинця залишатись невидимим. Це також важливе питання. Ну, це такі, що, знаєте, можна вже комунікувати і можна казати, тому що це можуть робити там органи місцевої влади. Ну, десь щось інше, це, звичайно, вже справа наших депутатів, і тут уже комунікація з суспільством дуже важлива, щоб хтось це не сприймав як тиск на суспільство. Це режим воєнного стану, ми маємо це розглядати. Але ще раз, я про це говорю, це не означає, що це рішення буде прийнято. Я кажу, що які проблеми ми маємо в нашому контррозвідувальному режимі, який зараз діє.
Це важливі речі, які ви говорите, тому що, знаєте, мені здається, що глобально ми десь, як українське суспільство, в першу чергу говорю, ну, як представник його, порівнюючи з тим, якими всі ми були зібраними у перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, стосовно безпеки, стосовно пильнування тих людей, підозрілих людей, знаєте, та навіть той пароль «паляниця», так, він десь напівжартома існував, але глибина ж в ньому також була стосовно людей, які не можуть вимовити цього слова, і вони можуть бути підозрілими. Зараз коротка реклама на Еспресо, в Ютубі продовжуємо. Пан Роман, давайте тепер до лінії фронту, якщо можна, тому що давайте я почну про лінію фронту все-таки з контексту виступу голови Генштабу загарбників Російської Федерації, це Герасимов. Побутує все-таки думка, що та мапа, яка висіла за плечима людини, яка є одним з авторів гібридної війни, вона і є тією переговорною пропозицією, яка насправді поступає від Російської Федерації в контексті тактичних цілей. Чи звернули ви увагу і вважаєте цю мапу чимось, про що варто принаймні думати і говорити?
Ну, там вже, знаєте, різні версії з цього приводу, і, мабуть, я більше схиляюсь до цього. Це та мапа, яка була намальована в Генштабі з доповідей з поля бою. Тому що і це, мабуть, бажане видане за дійсне, тому що ми розуміємо, що, ну, росіяни часто роблять так, що ще не захопивши населений пункт, уже і в засобах масової інформації, а й тим більше в Генштабі вже доповідають про свої успіхи. Я думаю, що карта десь приблизно так само була і намальована. Я думаю, що і є і проблема в цьому з однієї сторони для нас, тому що дійсно, ну, карта не відповідає дійсності, ті території, які там замальовані і показані, що вони вже захоплені, вони не захоплені навіть і близько. І хтось вважає, можливо, що це дійсно, ну, там, плани Генштабу, але я думаю, це якраз і проблема в тому, що росіяни, думаючи, що це є реальна ситуація, наприклад, Герасимов він не знає, Путін, мабуть, і тим більше він не розуміє, що відбувається, і, мабуть, вони від цього, відходячи, вже планують в тому числі свої переговорні позиції, думаючи, що вони набагато краще саме на полі бою, ніж є в реальності. Тому я сприймав би її більше, мабуть, це таку як стандартну схему донесень, коли кожен Ну, як в армії, додай кілька танків, що ми знищили, і потім на виході вже з одного танку виходить полк знищений в заключному донесенні. Тому я думаю, десь приблизно так. І я вже чув декілька експертів, які про це говорили. І так само про це говорили російські ці Z-блогери, які також звинувачили своє командування в тому, що вони не володіють ситуацією на полі бою, і що карта намальована, ну, з нереальною воєнною обстановкою безпосередньо на неї.
Ну, це ж традиційна ситуація для російських бажань і реалій, які мають росіяни, тому що вже не раз
Ну, а рішення вони приймають по ній. Мабуть, Путіну прийшли, показали, дивіться, ми вже тут оточили Покров, захопили майже Донецьку область, а він з цим їде і на Аляску, і в інші, і потім думає, що в нього дійсно така ситуація.
Ми повернулися в ефір Еспресо, якраз аналізуємо з паном Романом, як можуть з'являтися мапи і трактування того, що відбувається на полі бою з боку Російської Федерації. А що, власне, в нас на Донеччині? Тому що все-таки, якщо слухати, і в першу чергу ми всі радимо слухати зведення українського генштабу, а не читати телеграми окупантів. Або тим, хто симпатизує окупантам, а таких також в телеграмі чимало навіть серед колишніх українських політиків. Що ви можете сказати станом на початок вересня? Багато військових експертів кажуть, що не можна там розділяти літню і осінню кампанії, тому що нічого в принципі не відбувається після завершення серпня і на початку вересня кардинально на полі бою там не починають падати дощі, не з'являється болото, тим більше не сніжить.
Дивіться, я би умовно якось би розділяв, що літня, це, до прикладу, літом, але воно дійсно так не розділяється. Взагалі літня кампанія, вона, ну так вважається, це десь там так травень місяць, більше береться і дивиться по погоді, коли вона, скажімо, відсутність опадів, як правило, більш така сонячна, потім вона переходить в жарку погоду, і є свої нюанси щодо виносливості особового складу, щодо, ну, скажімо так, специфічні умови ведення бойових дій саме в літню кампанію. Я думаю, вона десь до середини жовтня або до кінця вересня по-різному буде. От тоді можна буде повністю підвести підсумки, але зараз можна сказати конкретно про літні місяці, що ворог як не старався, він не досягнув успіхів. Ми пам'ятаємо, як нас, та вже, мабуть, і 23-й рік, і 24-й, і в 25-му нас постійно на початку року або в кінці року на наступний рік нам розповідають про майбутній стратегічний наступ Російської Федерації. А він по факту йде це весь час, і це не наступ, а такі активні дії. І в період цих дій ми перемалуємо просто особовий склад Російської Федерації. На такий, знаєте, класичний, який там розуміють багато людей, або які бачили В фільмах про Другу світову війну, коли там ворог проривається на оперативний рівень, потім на стратегічний. Ну, у росіян зараз цих сил немає. Вони зараз накоплюють і, можливо, на якісь дії в них там за місяць-два будуть сили і засоби, але точно не для стратегічних проривів, можливо, для того, щоб активізуватись на якомусь із напрямків. Ну, ми бачимо, що вони все-таки будуть добивати кампанію Покровську, вони будуть робити все для того, щоб, ну, скажімо так, створити такі умови оточення, щоб ми самі вийшли з міста Покровськ. Скажімо так, за нашими даними, втягуватись в Покровськ у них точно бажання немає, тому що вони вже навчені Торецьком і Бахмутом, скільки вони там сили засобів залишили. Тому зараз у них більше сили спрямовані на те, щоб його оточити максимально і створити умови для нашого виходу звідти, для того, щоб, ну, не втягуватись в міські бої. Тому, я думаю, тут буде основний напрямок. Ми бачимо, що деякі зосередження там на, скажімо так, південніше, в тому числі на Запорізькому напрямку, але вони постійно маневрують своїми резервами, вони вже декілька разів там на деяких напрямках накоплювали сили і засоби, а потім їм доводилось їх перекидати то на Сумський напрямок в зв'язку з тим, що ми там десь контратакували, то на Покровський, бо вони не могли розвивати там якийсь успіх, який, ну, вони вважали, що вони зробили. Тому, скажімо так, вони сили накаплюють, де буде основний там удар, якщо він все-таки і буде, я думаю, що буде видно пізніше.
Пане Костенко, питання в контексті останніх заяв. Ну, заяв про майбутні перемовини про мир, їх дуже багато, і серед них складно, дуже часто складно зрозуміти, яка несе якийсь зміст, яка не несе якогось змісту, особливо якщо ми говоримо про наших західних партнерів. Я зараз не буду деталізувати, кожен, я думаю, собі в голові має свої формати заяв, які про щось, і заяви, які ні про що. Мені запам'яталася заява президента Зеленського про можливий варіант, корейський варіант завершення війни, коли просто немає домовленостей, є певне припинення вогню по лінії розмежування. От як його досягти, знову ж таки, цікаво, цього корейського варіанту з припиненням вогню, якщо росіяни цього взагалі поки що не хочуть і не проявляють жодного інтересу до цього. І як взагалі ви розцінюєте ймовірність такого сценарію?
Ну, як цілком вірогідний. Дивіться, зараз можна розглядати будь-які сценарії, тому що такої війни, скажімо, в сучасній історії ще не було. Тому історії можуть бути, а багато різних війн було, скажімо так, в попередній історії. І там було, ну, можна вибирати будь-який варіант, знаєте, і йти до нього. Це може бути і в'єтнамський сценарій, коли країна набагато більша і яка перемагала і яка, скажімо, має більші ресурси, просто потім іде, ну, можна сказати, не будемо казати з позором, але ми бачили, як вони відходили. Ми бачили і афганський сценарій, коли країна відходила. Ми бачили і Першу світову війну, коли німці на початку, захопивши, я не знаю, великі території Європи, і Східної, і Західної, тим більше, і 4 роки б'ючись там, і підписали ганебну капітуляцію, знаходячись і окуповуючи велику частину європейських країн, і підписали капітуляцію. І вийшли, і потім отримали ще й репарації, отримали, і це також ми бачили. Тому, ну і звичайно, ми бачили мир між Південною і Північною Кореєю, між якими там нічого не підписано, але були усні домовленості, вони, в принципі, виконуються, там немає таких активних бойових дій. Тому бути може все, що завгодно, тут все і від нас також залежить, але, ну, якщо відповідати на ваше питання, чи може бути такий сценарій, звичайно, може. Але я пам'ятаю, з 2014 року, ну, Росія не може бути ні Північною Кореєю, ні Південною, вони постійно провокували. Я ж кажу, що я сам був свідком там десятків перемирь, які Росія зривала на наступний день. Росії треба досягнути своїх цілей. Її мінімальні цілі, то максимальні, які вона собі поставила, це захопити всю Україну і повернути її в сферу впливу, вони вже не здійснені. Вони зробили максимум, щоб Україна стала суверенною незалежною державою, і весь світ її вже визнав як окрему державу, а не сателіта Російської Федерації. Оце вже наша перемога, і ми вже це зробили. Тепер питання залишилось вирішити з нашими людьми і з нашими територіями. І тепер оце і для нинішніх політиків, і я думаю, ті, які прийдуть після нинішньої влади, оце буде завдання повернути наші території і зробити так, щоб Росія вже більше ніколи, ну, не нападала на нашу країну. Це довгий може бути шлях, і ми маємо бути до цього готові. Але те, що ми вже вибороли незалежність, суверенітет і суб'єктність, це факт, і Росія вже, ну що б вона не робила, вона вже цього не змінить.
Ну, от я тут цікаво подивився таку коротку історичну довідку, і знаєте, це ж цікаво в контексті того, що і Зеленський говорить, що з Путіним нема про що зустрічатися. Зрештою, і Путін говорить, що він не особливо готовий зустрічатися з Зеленським, або хай той приїздить до Москви. Ну, по суті, пропонує йому добровільно в полон потрапити. Так от, коли була війна між Північною та Південною Кореями, власне, лідери цих двох країн, тут на той час Кім Ір Сен та Лі Синман, не зустрічалися, не підписували ніяких договорів, не спілкувалися і Все відбувалося виключно через військових або через пропаганду.
Ну, ви пам'ятаєте, там же основні гравці це були Сполучені Штати, Радянський Союз і Китай. І по факту вони не були гравцями ні Північна, ні Південна Корея. Тому на стороні Південної Кореї це був Китай, ой, вибачте, Сполучені Штати і інші країни-союзники, там був Радянський Союз і Китай. Тому за них вирішували по факту ці країни, вони зустрічались. Ці були об'єктами. Тому я ж кажу, все може бути. Я не знаю, що президент Зеленський має на увазі конкретно в цьому кейсі.
Коротко, останнє запитання. На ваш погляд, ресурс вести війну того рівня інтенсивності, яка зараз є на території нашої держави у Російської Федерації, скільки ще такого ресурсу?
В такому темпі вони ще можуть вести війну досить довго. Вони нарощують, вони підняли, вони не роблять там високотехнологічну зброю, супер, але вони роблять стандартні види озброєнь, такі як боєприпаси, ракети, зброю, все це в них є пороха, спеціальна хімія, це вибухівка. Вони можуть це робити, ну, воюючи з нашою країною. Ми ж маємо зрозуміти, що весь оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації розрахований на війну з НАТО, з 30 країнами, а б'ються вони тільки з одною. Тому в такому режимі вони можуть далі вести війну, але, звичайно, будуть виснажуватись по особовому складу. Вони дуже бояться примусової мобілізації, бо не знають, як це повернеться в самої країні. Але ресурс поки що в них є худо-бідно, вони можуть його... Да, немає такої техніки, але вона вже і втрачає свою актуальність на полі бою. Ми знаємо зараз дрони, а у них є дуже хороший союзник, який в цих дронах їм ніколи не відмовить. І це наша більша, мабуть, головна біль, щоб нам в комплектуючих і в дронах не відмовили, тому що по факту Китай, як би ми там не говорили, наші партнери, але Китай зараз регулює дронову війну, яка є основою на полі бою, тому що більше 70% цілей вражаються дронами. І ми маємо тут теж, отак, скажімо так, зробити так, щоб у нас ці дрони були.